Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні та швидкі котлети з вівсянкою і тунцем. Відео буде дуже цікавим, тож приємного перегляду. Спершу нам потрібно запарити двісті грам вівсянки. Ну а поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Накриваємо тарілкою і забираємо в сторону. Тим часом натремо двісті п'ятдесят грам картоплі на маленькій терці. Тепер додаємо картоплю до вже запареної вівсянки і також ще буде потрібно одну натерту цибулю і пару зубчиків натертого часника. Зараз можна додати приправу або сіль і розбити одне яйце. Ну і в кінці, щоб покращити смак котлет, додаємо одну баночку консервованого тунця. Тепер нам залишається тільки обжарити наші майбутні котлети. Жаримо їх на трішки більшому, ніж середній вогонь, по три-чотири хвилини з кожної сторони. Ну ось і все. Котлети получилися дуже смачні і, як ви вже бачили, досить швидко готуються. Тож я обов'язково раджу вам їх приготувати. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!